Друзі, я щось не бачу радості, усмішки. Завжди радійте. Це ваш день. Це наш день, люба церква. Це свято. Тому що сьогодні виконується воля Господа Ісуса Христа. І Він сказав колись, хто увірує і охреститься, буде спасений. І саме спасених людей, які повірили в Нього, які виконали заповідь хрещення, з таких людей сьогодні Христос будує церкву свою. І це почалося ще багато років тому назад. Коротенько читаємо текст Дії апостолів, восьмий розділ, двадцять шостий текст. Потім тридцять шостий і тридцять сьомий. Дії апостолів, восьмий розділ, двадцять шостий вірш. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона. І вставши, пішов він, і ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, царицької, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись. І вертавсь, і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаїю. тридцять шостий. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води. І озвався скопець: ось вода, що мені заважає хреститись? А Пилип відказав: якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. І звелів, щоб повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. Друзі, брати і сестри, це досить важливий і повчальний текст. Хороший приклад того, як Ісус почав будувати церкву свою ще в ті далекі часи. І перший текст ми читали, що Господь, Він побачив ось цього чоловіка, який їхав. І Він послав ось Пилипа і каже: іди туди, бо я бачу, що там є чоловік. Він приїхав іздалеку, він багатий, він міністр фінансів з далекої чужої країни. Він багато чого не розуміє. Але він прибув в Єрусалим, щоби поклонитися Господу. І ось він їде, він роздобув пророка Ісаїю. Це не той час, коли ми маємо в достатній кількості.
Можливо, заплатив великі гроші. І ось він шукає, він читає, але він не розуміє. Ось такий наш Господь, брати і сестри. І він ще сьогодні, по своїй благодаті, стукає до кожного серця. Він кличе, він хоче простити, він хоче поблагословити, і він хоче привести в ті славні оселі, які він сам приготовив. Брати і сестри, наступний момент важливий. Що запитав ефіопський вельможа, коли Пилип йому засвідчив про Ісуса Христа? Це одвічне запитання для мільйонів людей. Що може мені заважати хреститися? Брати і сестри, маса причин. Сьогодні людина придумує маса причин, маса перешкод, лиш би не виконати заповідь Ісуса Христа, повірити в Нього, покаятися в своїх гріхах, виконати Його заповідь, вступити в завіт з Ним через водне хрещення, через занурення, що означає погребіння, коли вмирає старий чоловік і оживає нова людина для нового життя. Отже, друзі, це чудовий момент в вашому житті. Це одне, чи можна сказати, найважливіше рішення, яке ви прийняли в своєму житті. Тому що до цього ви приймали багато важливих рішень, де вчитися, в який вуз поступити, женитися, вам треба буде заміж виходити. Це важливі питання, які будуть формувати ваше дочасне життя тут, на цій землі. Але питання спасіння душі, питання прощення гріхів, питання вічності – це саме основне і найважливіше питання для кожної людини тут, на цій землі. Ви почули голос Божий. Ви зрозуміли той момент, коли серце ваше застукало сильніше. Ви почули голос Божий. І в свій час кожен із вас, ви вийшли на зустріч. І ви схилилися в молитві покаяння. Сьогодні ви прощені від всіх гріхів. Сьогодні ви нові люди в Христі Ісусі. І сьогодні той урочистий момент, коли ви приєднуєтеся до церкви Його, до церкви, яку будує сам Ісус Христос тут на цій землі, до церкви, за якою Він сам особисто прийде у всій своїй славі, силі і красі, при голосі Архангела, при голосі сурми, на хмарах прийде, щоби забрати, щоби підняти церкву свою від землі. Тому що за церкву Він дорого заплатив на Голгофі.
Перед нами молитва, любі друзі. Ми будемо молитися за вас. Ви вийдете ось сюди наперед, склонитесь на коліна, щоб церква вас бачила. Також ми вийдемо брати, брати, які десь проповідували до вас, говорили вам Слово Боже, брати, які були свідками вашого покаяння, які навчали вас. Сьогодні ми будемо молитися за вас. Будемо класти руки на вас, що означає утотожнення з церквою Його. Від сьогодні ви так само, як і ми. Ми члени тіла Його. Ісус Христос сказав свого часу: ви, брати і сестри мої, якщо чините волю Отця мого Небесного. Ви також учні мої, якщо пробуваєте в Слові моїм. І саме цінно, Він каже, що ви друзі мої, якщо ви виконуєте заповіді мої. Ісус Христос стає близьким, стає другом нашим, другом кожного із вас. Пам'ятайте про це. І останнє. Пам'ятайте, що кожного із вас Він наділив певними даруваннями, можливостями, вміннями. Він хоче використовувати ці вміння. Він хоче, щоб ви були активними, живими і діяльними в житті церкви. Щоб він міг використовувати вас, залучати вас до певних служінь, щоб через ваше життя і ваше служіння церква зростала і збудовувалася. Це великий привілей, брати і сестри, бути ось цим слухняним працівником на ниві Божій, що Господь може використовувати кожного із нас для служіння і для збудови церкви, яку Він сам будує. Амінь. Нехай Господь поблагословить нас, дасть мудрість це розуміти, приймати і наповнюватися Словом Його. Я прошу братів, брат Роман, Дмитро Антонович, брат Анатолій. Прошу, друзі, підходьте сюди. Брати і сестри, молимось. Молимось за наших молодих людей, за наших братів і сестер. Це дуже важливий момент. Це відповідальний момент в їхньому житті. Це момент випробувань, момент трудностей, момент перешкод, щоб Господь поблагословив їх, дав сили пройти через цей нелегкий життєвий шлях. Це свята книга, книга Біблія, яка є невід'ємною частиною життя кожної віруючої людини. І ось ми приготували, брати залишили пам'ятний напис від нашої церкви. Це подарунок є для сестри Насті. Прошу.
Однозначно, що друга Біблія для сестри Марії. Прошу, хай Бог благословить. Для брата Тараса Вергуна, прошу. Тарас Савшак, це для тебе. Максим, не той, Савка, для тебе також є. Брат Володя Шльома, це для тебе, брате, подарок від церкви. І, звичайно, брат Максим Перець. Хай Бог благословить. Брати і сестри, це побажання, щоб ця книга, вона не виходила з ваших рук. Пам'ятаєте слова, які ми читаємо в книзі Ісуса Навина? Нехай ця книга завжди буде перед вашими очима, нехай це буде сама цінна книга, до якої ви будете заглядати, яку ви будете читати, якою будете черпати мудрість Божу, яка дасть відповіді вам на всі ваші запитання. Через цю книгу Господь буде промовляти до вас. Нехай Господь вас поблагословить.